Продається простора садиба, яка розташована в селі Користь Рівненської області, на затишній асфальтованій вулиці серед доглянутих будинків. Уже з перших кадрів увагу привертає охайний паркан із металопрофілю, стилізований під дерев'яні штахети, встановлений на бетонному фундаменті. Попереду зручна хвіртка, а далі за будинком широкі ворота для заїзду авто. Біля входу зліва виділене місце під садок. Тут вже висаджені молоді деревцята та кущі винограду. Сам будинок виглядає охайно та сучасно. Він цегляний, утеплений пінопластом, поштукатурений і пофарбований, повністю відремонтований. Нові стелі, нова підлога, замінені всі вікна. Він і справді як новий. Має три житлові кімнати, поруч літня кухня, окремий сарай, заїзд для авто. Є власна криниця та погріб. Санвузол ще не облаштовано, проте всі умови для цього є. Вхідна група облаштована сучасними дверима та вікнами. Усе металопластикове, як і має бути у будинку, готовому до життя. Одразу потрапляємо у веранду. Тут затишно, на підлозі новий ламінат, стіни обклеєні шпалерами, звідси двері в основну частину будинку. Перед нами коридор, на підлозі також ламінат, стеля натяжна, гарна люстра завершує враження. Праворуч перша кімната, вона затишна, світла, стіни вирівняні, пофарбовані білою фарбою, стеля натяжна, підлога ламінат. У кутку грубка, яка забезпечує обігрів. Прямо по коридору друга кімната. Аналогічний ремонт, але тут два вікна, більше світла. У кімнаті піч із лежанкою, яка обігріває і цю, і попередню кімнату. Завершуємо огляд третьою кімнатою. Вона не відрізняється за якістю ремонту. У всіх приміщеннях нова ламінатна підлога, під якою облаштовано інфрачервону теплу підлогу. Стелі нові, світлі, усе виглядає свіжо та акуратно. Вікна нові, металопластикові. Двір вимощений тротуарною плиткою. З двору відкривається вид на велику земельну ділянку майже 20 соток, частина з яких уже відведена під город. Літня кухня також доглянута та відремонтована. У середині невеликий коридорчик. Наліво кухня, направо ще одна кімната. У кухні плитка на підлозі та стінах. Підведені нові пластикові труби, є місце для крана та бойлера. Інстальовані кухонні шафки, усе готове до використання. У кімнаті, що праворуч, планувалася обідня зона. Ремонт у тому ж стилі, як і в будинку.
Тут також є грубка, а за нею ще можна облаштувати додаткову кімнату, місця вистачає. Весь двір і вся територія доглянуті. Користь – це село з розвиненою інфраструктурою, що включає освітні, медичні та торгівельні заклади. У селі функціонують школа, дитячий садок, є кілька магазинів, де можна придбати необхідні товари. Село має регулярне транспортне сполучення з містом Корець, яке розташоване за 9 кілометрів. Це дозволяє мешканцям зручно добиратися до райцентру для вирішення адміністративних чи особистих справ. Усі документи готові до продажу. Ціна на віддачу 6 тисяч. Більше пропозицій ви знайдете в нашому Telegram-каналі. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нових відео.